Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, Ісусові учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати, аби ти спожив Пасху?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Коли він увійде, скажіть господареві дому: вчитель каже, де моя світлиця, в якій я мав би споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас. І відійшли учні і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. Коли вони їли, Ісус узяв хліб і, промовивши благословення, розломив, подав їм і сказав: «Прийміть це тіло моє». І, взявши чашу, і промовивши подяку, Він подав їм, і пили з неї всі. І Він промовив до них: «Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох. Воістину кажу вам, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, проспівавши хвалебні гімни, вони вийшли на Оливну гору. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли в церкві є моменти якогось мучеництва, Тоді церква, наскільки це можливо, вона це все записує, зберігаючи ці акта, і пізніше проголошує тих мучеників, які віддали своє життя за віру, проголошує їх святими. В католицькій церкві спочатку блаженними, а потім через якийсь певний період часу святими. В Східній церкві відразу святими. І є такі акта мучеників з Абітени. Це часи правління імператора Діоклетіана. І він, цей Діоклетіан, видав цей наказ, щоб заборонити християнам будь-які зібрання. Це щось подібне, як коли була пандемія, коли був цей період, коли забороняли нам, християнам, приходити до храму. І <clears throat> християни, звісно, не слухалися цього імператора, і за це їх схопили і поставили перед судом, щоб засудити їх на смерть. І тут я перед собою маю певні уривки з цього процесу, який відбувався. А це, це Абітена, це Африка, теперішній Туніс, і це початок четвертого століття, триста четвертий рік, після народження Ісуса Христа. І пише так: вони представляють позицію господаря недільного євхаристійного зібрання, лектора Емеріта, який приймав у себе спільноту християн. Тобто тут важливий момент, храмів ще не було. Ще не було цього едикта триста тринадцятого року, коли е, імператор дозволив християнам вийти з підпілля. Тобто були приміщення якихось великих домів, сучасні, можна сказати, квартири, де вони там збиралися.
І цей емерит каже так, беручи на себе всю відповідальність, він говорив римському суду такі слова. Так, ці зібрання відбуваються у моєму домі. Я є їх організатором. У моєму домі ми справляли недільну месу, недільну Євхаристію. Я не міг вчинити інакше, як тільки прийняти моїх братів всупереч указу імператора, тому що вони є моїми братами. Тобто, говорить брати, підрозуміває і сестер, і братів. Тобто це не є дискримінація, да? Щоб дівчата не думали, що, що тільки говорить про чоловіків. І він каже, я не міг вчинити інакше, і тепер ключові слова, тому що ми не можемо жити без недільної Євхаристії. Я не, ми, не міг вчинити інакше, тому що не можемо жити без недільної Євхаристії. Якщо не вірите, можете прочитати акта мучеників з Абітени, сорок дев'ять мучеників з Абітени, десятий там. Розумієте? Це християни, які свідчать про те, що вони не можуть жити без Євхаристії. Цей фрагмент цих мучеників з Абітени дуже часто використовував святої пам'яті Бенедикт шістнадцятий папа. Багато проповідників дуже часто говорять, тому що показують оцей ключовий момент, що християнин, якщо є справжнім християнином, якщо є віруючим християнином, якщо є людиною глибоко віруючою, вона не може жити без Євхаристії. І тому, коли ми сьогодні проходили оці чотири вівтарі, кожна Євангелія говорила про щось інше, але завжди в ключі Євхаристії. Ключем є Євхаристія, ключем є споживання Ісуса Христа, приймання Ісуса Христа. Ми знаємо, вже багато разів теж про це говорили, бо євреї, вони вірили в те, що в крові тварин знаходиться душа, життя, душа, життя і так далі. І тому, коли вони складали жертву святині, то всю кров вони мали вилити на вівтар. Якщо десь якась кров переливалася, то спеціально лопаткою підносили і виливали на вівтар. Тому що вірили в те, що там є життя. Ми сьогодні чули читання, які говорили щось таке подібне, що до Ісуса Христа було багато цих жертв. І ці жертви були з тварин. І ці жертви не могли в повноті скласти ту досконалу жертву. Тому євангелисти, апостоли показують нам Ісуса Христа, котрий, зрештою, сам про себе теж говорив, що Він склав досконалу жертву. Тобто Він дав життя. І тому, якщо хочете знервувати євреїв, то подайте їм кров'янку. Розумієте? Якщо хочете їх знервувати. Вони по сьогоднішній день не споживають кров. Але цей заповіт є для нас. І не тільки для євреїв, для всіх нас. Ісус хоче, щоб ми споживали Його кров. Він хоче, щоб ми пили, щоб ми споживали кров і споживали Його тіло. І розумієте, коли до того часу тільки були жертви з тварин, а тут є досконала жертва Ісуса Христа, і Він говорить про те, щоб споживати Його тіло, приймати Його тіло і кров, розумієте, яке це було згіршення для євреїв? І це Він говорив на останній вечері своїм учням. Він прагнув, щоб ми споживали. Він розумів, тому що коли ми дивимося на Євангелію, то Ісус використовує певні слова, які ми сприймаємо в переносному розумінні. Ну, наприклад, там «я є виноградна лоза». Це метафора свого роду. І ми розуміємо, про що йдеться. Но коли Ісус Христос сказав про Євхаристію, сказав про своє тіло, Він сказав дослівно, тобто без жодної метафори, без жодного переносного розуміння. Приймати. Тобто, е, Є таке поняття слово саркс. А, це м'ясо перекладається. Ось. І Ісус говорить, бо коли ми читаємо Євангелію, то там досить так лагідно написано. Споживати, приймати і так далі. Але в дослівному розумінні Ісус говорить, я хочу, щоб ви пережовували, що ви їли м'ясо моє, моє тіло, тому що воно дає життя вічне. І пили кров, і не, ту, не так, в такому розумінні, так як розуміли е, євреї, але в тому розумінні, що ця кров вічного завіту дає життя. Тобто, коли Ісус говорить, що коли ви будете споживати мене, будете мати життя. І часто ми, як християни, ми, от зверніть увагу, що ми як проповідники, ви між собою там спілкуєте, розмовляєте на різних групах і так далі. Ми часто говоримо, що старайся, пробуй там, це один момент. Але завжди в такому ключі я приймаю, ви приймайте, да? Ви пробуйте. І цікаво, що один священник, коли готовив дітей до е, першого причастя, він там давав такі провокаційні питання дітям. І дитина каже, а чого ми маємо приймати Ісуса? Це Він нас приймає. І ця дитина, я переконаний, що вона не читала святого Августина. Бо святий Августин, власне, про це говорить. Що Він нас приймає, коли ви приймаєте Його тіло і кров. Ми робимо ласку, приймаємо Ісуса. Ні. Це Він нас приймає. Розумієте, дитина, яка, ну, нам здається, да, що дитина е, не має ще того логічного такого розуміння, але вона дала правильну стовідсоткову відповідь цьому священникові, що це Ісус нас приймає. Це Він нас приймає, тому приходить до тебе, в твою історію, в твоє життя. Приходить для того, щоб дати тобі життя.
І тому, як ви уважно слухали, Ісус постійно запрошує. Він запрошує. Він не змушує тебе. Він тебе запрошує. І тепер твоя воля, твій вибір, твоя відповідь або буде такою, коли ти будеш запрошений на цей пір, на це весілля, на цю трапезу, або будеш собі сидіти в куточку і зі своїми думками сам з собою будеш розмовляти, спілкуватись. Часто, ми, ми дуже часто говоримо про оце день народження, про весілля, про різні такі речі. А коли ти приходиш, ну ти не сидиш в куточку і нічого не їсиш. Не п'єш доброго шампанського, доброго вина, не радієш з нареченими, з подружжям. Сидиш собі в куточку. Ні. Ти сідаєш і споживаєш, наїдаєшся, танцюєш, п'єш, веселишся, знову сідаєш. І весілля є прекрасне. Тому сьогодні це не Ярослав говорить тобі ці слова. Сьогодні тебе сам Ісус запрошує. Черговий раз. Він приходить до тебе. А те, що ми йшли в процесії, це ми маніфестували, це маніфестація твоєї віри. Чи ти віриш, чи не віруєш. Чи ти готовий свідчити на всі чотири сторони світу? Чи ти готовий давати свідоцтво про Ісуса Христа, того, який тебе спас, який пролив кров заради тебе? Це вже залежить від тебе. Ісус запрошує. Тому сьогодні а, ми святкуємо це Боже тіло, а, приймаючи Ісуса Христа, маніфестуючи, переживаючи Його, споживаючи Його в Слові. Зараз за хвилину будемо приймати Його під видом хліба і вина, тобто які стануть тіло і кров Ісуса Христа. І це не є, це не є е, е, щось, що ми собі там надумали. Це реальне тіло і кров Ісуса Христа. Власне, вже е, закінчую. І це не так, як говорять деякі церкви, які кажуть, якщо ти віруєш в те, що там є присутній Ісус, то значить можемо робити преломлення хліба. Да? А тут незалежно від твоєї віри. Віриш чи ні? Те, що пам'ятаєте, я в четвер говорив відносно священника. Немає священника, немає Євхаристії.
І тому Він робить цей знак, Він просить Духа Святого, і Господь через священика стає тілом і кров'ю живим, незалежно від твоєї віри. Чи вона слабка, чи вона гідна, достойна, так як ти часто про це говориш, чи віриш, чи ні, Він є реально присутній в Євхаристії, в причасті. Чи ти споживаєш його під одним видом, чи під двома видами, він є цілий, стопроцентний, стовідсотковий Ісус Христос. Ще й на додаток, ще й єврей. Розумієте? І це йому якось не стало на заваді, щоб прийти до тебе. Ти, який є поляком, українцем, росіянином, євреєм, до всіх прийшов. Для того, щоб дати життя. Якщо приймаєш Ісуса Христа, твоє життя змінюється, і ти стаєш справжнім християнином. І не робиш тоді тих злочинів, які зараз відбуваються в Україні. Незалежно від національності. Но якщо ти не маєш цих відносин глибоким з Ісусом Христом, то тобі не треба йти і вбивати. Ти це робиш в своїй сім'ї, ти робиш в своєму середовищі. Робиш паскудні речі, страшні речі, які сам навіть не знаєш про те, до чого ти є здібний. І тому той, хто живе Ісусом Христом, той поволі розвивається і духовно, і в інший спосіб. Та людина зовсім по-іншому живе. Ми часто це наголошуємо. І тоді не буде так, як з учнями, що вони розбіглися, що вони втікли. Але тоді, після того, як вони отримали Духа Святого, вони були готові йти і проголошувати, готові були йти і свідчити своїм життям. Небагато говорили. Деяких апостолів взагалі ми, ми не маємо листів. Маємо тільки якісь там апокрифи, можливо, придумані людьми, ми не знаємо цього, тільки Бог знає. Але свідчили своїм життям. І тому християнин, він не може жити без Євхаристії. Амінь.